Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні я вам приготувала гру, яка називається «Визнач місце звука в слові». А який сьогодні ми з вами будемо розглядати звук, давайте подивимося. Як ви гадаєте, яка буква заховалась, який звук від нас ховається? Давайте назвемо, що ми бачимо. Шапка, повторюйте за мною, шишка, шафа. Який звук є спільний для цих слів? Звук Ш. Так, в слові шапка, шишка, шафа спільним звук є Ш. Давайте з вами подивимося маленьке відео про звук і букву Ш.
Буква Ш. Звук Ш. Ш. Шишка. Ш. Шоколад. Ш. Шарф. Ш. Шахи. Ш. Шафа. Ш. Шовковиця. Ш. Шапка. Ш. Шкарпетки. Ш. Шиншила. А ще ми знаємо імена на букву Ш. Ш. Шерлок. Ш. Шарлотта.
Це у нас гра четвертий зайвий. І ось наша буква Ш. І погляньте, будь ласка, у нас є чотири малюночки. І якийсь малюночок зайвий, в якому немає звука Ш. Давайте подумаємо, в якому слові немає звука Ш. Давайте з вами назвемо всі слова і почуємо, в якому слові немає звука Ш. Шуба, апельсин, шахи, шина. Я думаю, всі почули, в слові апельсин немає звука Ш. А щоб гарно звуки вимовляти, треба робити артикуляційні вправи. До нас прибіг наш знайомий песик. Давайте разом з ним виконаємо артикуляційні вправи. Старайтеся, повторюйте.
Привіт! Давай гратися. Повторюй за мною. Усмішка бублик. Під час виконання вправи бублик округлюй губки, ніби хочеш вимовити літеру О. Хоботочок усмішка. Витягни губки вперед так, ніби ти хочеш вимовити звук У, а потім усміхнись. Поплямкай язичок губами, вимовляючи Т, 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 Т. Вправа чистимо зубки. Відкрий рот і кінчиком язика почисти верхні зубки. Широким кінчиком язичка оближи верхню губу, рухаючись зверху донизу. А тепер облизуй губку, рухаючи язиком зі сторони в сторону. Вправа чашечка. Відкрий широко рот, висунь язик. Кінчик язика та бічні краї підніми до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утворилась чашечка. Продовжуй виконувати вправу.
Молодці, дітки, виконуйте, старайтесь.
Вправа конячка. Я тепер не собачка, я тепер конячка. Клацай язичком зі мною. Мені так весело з тобою. Хочу так гратись кожного дня. До зустрічі!
От ми з вами, дітки, і виконали вправи разом з песиком. А я вам приготувала три різних картки. На кожній картці звук «Ш» знаходиться в різних позиціях: на початку слова, в середині слова і в кінці слова. Давайте розглянемо. Давайте, дітки, розглянемо слова, в яких звук стоїть «Ш» на початку слова. Повторюйте за мною. Шинка, шлях, шампунь, шоколад, штани. Звук «Ш» знаходиться на початку слова. Всі почули? Я думаю, почули. А тут у нас, дітки, звук «Ш» всередині слова. Давайте назвемо ці слова. Каштан, пампушка, машина, чашка, мішок. Я думаю, ви всі почули, що в цих словах звук «Ш» знаходиться всередині слова. І ось у нас така гарна схема. Наш звук «Ш» заховався в кінець слова. Давайте назвемо слова там, де звук «Ш» в кінці слова. Старайтесь чітко його вимовляти. Повторюйте за мною. Куліш, душ, туш, миш, лосяш, біляш. І ось наш звук «Ш» в кінці слова. А тепер давайте, дітки, пограємо в гру. Визнач місце звука в слові. Навчимося визначати місце звука в слові. Будьте уважні, прислухайтеся та повторюйте за мною.
Погляньте, дітки, уважно, у нас є з вами три схеми. В цій схемі звук Ш знаходиться на початку слова. Ця схема розказує, що звук Ш знаходиться в середині слова. А ця схема говорить про те, що звук Ш знаходиться в кінці слова. Давайте подивимося на наші слова і назвемо: гуаш, шафа, вишня. Давайте з вами тепер визначимо, до якої схеми відноситься кожен малюночок. Гуаш. Звук Ш знаходиться в кінці слова. Так. Шафа. Звук Ш знаходиться на початку слова. Вишня. Звук Ш знаходиться в середині слова. А тепер погляньте, у нас такі самі схеми. Звук Ш на початку слова, в середині і в кінці. Давайте далі визначати, де наш заховався звук Ш. Кішка. Де ви почули звук заховався? Кішка. Всередині слова. Так, молодці. Шампунь. Звук Ш на початку слова. Фініш. Звук Ш в кінці слова. Почули? Ану, скажіть слово. Фініш. Так, правильно, молодці. Дітки, давайте уважно назвемо слова та визначимо, де знаходиться звук Ш в цих словах. Біляш. В слові біляш звук Ш знаходиться в кінці слова. Башта. Звук Ш в середині слова. Шапка. Звук Ш на початку слова. Ось так ми з вами розібрали. Молодці, дітки. Давайте тепер тут визначимо, де знаходиться звук Ш. Давайте скажемо шуба. Де ми чуємо звук в слові шуба? На початку слова. Так. Каша.
В середині слова. Душ. В кінці слова звук Ш. Давайте тепер тут подивимося, діти, де заховався наш звук Ш. Давайте скажемо крош. Де ми чуємо звук Ш? В кінці слова. Так, ця схема. Шакал. Звук Ш в слові шакал стоїть на початку слова. Так, ця схема. Подушка. В середині слова. Ось така схема. Ось ми з вами і визначили, де знаходиться звук Ш, що він може ховатися і в середині слова, і в кінці, і бути на початку слова. А тепер давайте з вами скажемо веселі чистомовки. Повторюйте за мною. Ша, ша, пригоріла каша. А швидко скажемо? Ша, ша, пригоріла каша. Молодці, дітки. Повторюйте, дітки, за мною. Шу, шу, я траву кошу. Шу, шу, я траву кошу. Молодці. Аш, аш, у мене гуаш. Аш, аш, у мене гуаш. Ши, ши, листа мені напиши. Ши, ши, листа мені напиши. І ще давайте одну скажемо чистомовочку. Шу, шу, я букви пишу. Шу, шу, я букви пишу. Молодці, дітки. Ось і закінчилося наше заняття про звук Ш. Намалюйте мені, будь ласка, малюночки з цим звуком, а також вивчіть чистомовки на цей звук. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до наступних занять. Будьте здорові!